Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Економіка автобудівного штату Мічиган поступово оговтується завдяки реструктуризації автогігантів та поліпшенню стану ринку автомашин. Щоправда, у процесі перебудови було втрачено чимало місць праці. І хоча Дженерал Моторс, Ford та Chrysler знову наймають на роботу, кількість робочих місць навряд чи коли-небудь повернеться до рівня дві тисячі восьмого року. Навчений негативним досвідом покладання на одну галузь, Мічиган паралельно диверсифікує свою економіку. У штаті активно розвивається легка промисловість. Продовжує Андрій Годованець.
Це підприємство спеціалізується на пошитті нейлонового покриття для промислових потреб. Їх замовниками є найбільші автовиробники Америки. У дві тисячі восьмому році, коли автомобільна промисловість опинилася на межі банкрутства, власникові цього бізнесу Марку Дандреті довелося звільнити понад сімдесят п'ять відсотків своїх працівників.
After that experience, I never want to go through that again.
Я би не хотів пережити таке ще раз, тому ми вирішили зосередитися на тому, що робимо найкраще, і винести це за рамки потреб автопромисловості.
So we decided to take what it is we do really well and try to map it outside of the automotive industry, which, you know, as a cut and sew shop led us to apparel.
У нашому випадку це кроєння та шиття.
Досвід пережитого змусив Марка, як і багатьох інших, які обслуговували автомобільну індустрію, почати диверсифіковувати свій бізнес. Марк, наприклад, частково зосередився на виробництві готового одягу.
I keep them physically separated just so that we've got a distinction between what happens in the apparel area and what happens in the industrial area.
Я фізично розділив підприємство. Розмежування дозволяє знати, що відбувається у цеху пошиття чи його промисловій частині.
And we actually move sewers in and out depending on workload and how much volume we've got.
Ми знімаємо людей з одного цеху і перекидаємо в інший в залежності від робочого навантаження. Саме балансування ресурсів дозволяє нам насправді диверсифікувати зусилля і закріпитися на ринку готового одягу.
And so it's that balancing of the resources that is allowing us to really to get into the apparel business with the look that we're looking for.
Сьогодні цех працює над корсетами для офіціанток, які замовило казино у Чикаго.
Um, we also have, and so here you can see, you know, we've got boning sewn inside so that it stays upright.
Як бачите, ми вшиваємо кісточки, аби корсет тримався вертикально.
Підприємство постійно наймає людей на роботу, тільки знайти кваліфікованих робітників не завжди вдається. Менеджер Єлена Газіян сьогодні перевіряє вміння заявниці. Єлена поділилася, що стала менше переживати за свою роботу, коли підприємство почало виходити на ринок готового одягу.
Because it's more opportunity to have um, more customers, more jobs,
Це дає нам можливість розширити клієнтуру, створити більше робочих місць, найняти більше робітників.
more workers.
Це краще для нас.
So it's, it's better for us.
І краще для Мічигану. Елеонор Фуш, експерт з економічного розвитку, була співзасновником швейної промислової ради Мічигану у дві тисячі одинадцятому році. Організація допомагає малим підприємствам у США налагодити між собою контакти для подальшого зростання.
We want this to be one of the many industries that leads to the diversification of Michigan's economy, making it stronger in the long run.
Ми прагнемо, аби швейна галузь стала тією частиною промисловості, яка сприятиме диверсифікації економіки Мічигану.
Those that are involved, they see that it's not the answer, but it is part of the answer for the state as a whole.
Сторони, які задіяні у цьому процесі, добре розуміють, що це лише частина вирішення проблем нашого штату.
Дизайнер одягу Бонні Фолі переконана, що швейна промисловість дозволить створити більше робочих місць у Мічигані, аніж інші неавтомобільні галузі.
Motown, but that really doesn't bring jobs to anyone.
У нас є музична індустрія, студія Мотаун, але вона не забезпечує людей роботою.
So the only viable industry that I see right now that I see growing around me is the garment industry.
Так що єдина реальна галузь, яка, на мою думку, сьогодні розвивається, це швейна промисловість.
I suppose I could send this little lace dress to China. I suppose we could, but I mean, all these flowers are handcrafted.
Наразі виробництво готового одягу не посідає вагоме місце в економіці Мічигану. Товарообіг складає менше п'яти мільйонів доларів на рік. Однак підприємці і влада не розчаровуються. Усі розуміють, це лише початок великих амбіцій – зробити Мічиган провідним центром легкої промисловості. Андрій Годованець, Голос Америки.